Чого варто уникати при втраті свідомості?
Не можна приводити постраждалого до тями, бо втрата свідомості – це захисна реакція організму. Не можна використовувати нашатирний спирт або інші препарати, вони можуть викликати опіки дихальних шляхів. Не можна бити людину, в тому числі по щоках, або сильно давити на очі, або інші больові точки. Я Воропай Оксана Володимирівна з гуртка «Джурі», керівник гуртка Радицька Альона Васильівна, середня група, Ковельська міська гімназія номер 2.
Секундомір.
Тут напроти мене лежить людина не в свідомості, їй не загрожує небезпека. І зараз я буду перевіряти рівень свідомості за шкалою АВПУ. Ви мене чуєте? Людина мене не чує. Переходимо до другого рівня.
Якщо ви мене чуєте,
Якщо ви мене чуєте, візьміть мій палець. Людина мене не чує. Переходимо до третього рівня. Больові точки. Я натискаю між великим та вказівним пальцем. Людина в свідомості.
Рівень АП.
Вона рівень А, рівень П. Вона викликає. Я буду викликати екстрену швидку допомогу і буду з нею, поки швидка допомога не приїде.